Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Дієго Пачеко нокаутував Мацея Сулецький. Едді Хірн встав на захист Девіна Хейні. Реванш Усик Ф'юрі може не відбутися. Думка Джонні Нельсона. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це дуже важливо. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже 3 вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Favbet. Почнемо з огляду. Dignity Health Sports Park, Карсон, США. У головній події шоу чемпіон WBO International у суперсередній вазі американець Дієго Пачеко впевнено зупинив польського експретендента Мацея Сулецького. Суперник раніше достроково не програвав. Великий Пачеко забрав центр рингу, контролює дистанцію джебом. Сулецький змушений ініціювати моменти, причому він низько підсідає. Виходить, що обом не дуже зручно працювати. Досить якісний третій раунд від Пачеко. Попадав правим кросом, доніс до мети важкий аперкот. Сулецький намагався контрити розгонистими лівими хуками, часом запускав оверхенди. Поляку важко, коли американець піднімає темп і щільність бою. Вже другий раунд поспіль Дієго безтурботно біжить добивати після хороших влучань, але наривається на зустрічні атаки. Два поспіль аперкоти від Пачеко у п'ятому раунді, після чого він знову біжить добивати. На цей раз виправдано. Сулецький вражений. Пропускає кілька бокових, але вчасно клінчує. Нокаут у шостій три хвилинці, і це було чудово. Класичний лівий хук по печінці. Суперник на канвасі випльовує капу. Продовжуємо. Екс-чемпіон світу у двох категоріях американець Девін Хейні не заслуговує на осуд, а навпаки, йому треба поспівчувати у зв'язку з усім, що трапилося останнім часом. Такого погляду дотримується британський промоутер Едді Хірн. Варто нагадати, що у квітні Хейні зазнав важкої поразки від Райана Гарсії за очками, тричі побувавши в нокдаунах. Згодом бій був визначений таким, що не відбувся у зв'язку з тим, що Гарсія провалив допінг-тести. Чесно кажучи, я думаю, що він реально тяжко сприймає цю поразку. І знову ж таки, через те, що він фізично пережив у тому бою, і окрім того, світ, у якому ми живемо, настільки божевільний, що його за це критикують. Люди кажуть, ти шукаєш собі виправдання. Типу, вау, зачекайте хвилинку, я програв цьому хлопцю, але він вийшов із зайвою вагою, він мав позитивний результат на допінг. Я думаю, люди повинні насправді пожаліти Девіна.
Незважаючи на його виступ, який справді був поганим, він через багато пройшов, і це, ймовірно, одна з речей, яку ми й досі не знали про Девіна. Ми знали, що він добре навчений, ми знали, що він має чудовий джеб, ми знаємо, що у нього хороший IQ, але ми нічого не знали про його ментальний стержень, сказав Едді. Промоутер Оскар Де Ла Хойя поділився думкою про бій колишнього американського чемпіона світу Флойда Мейвезера проти Джона Готті III. Справді гівняне шоу, що змусило натовп освистувати їх наприкінці, але всередині другого раунду Флойд буквально змінив рефері. Йому не сподобалося, що арбітр наказав йому припинити бити по потилиці. Флойд звик, що йому йде все з рук, що він забажає, і цього разу це не йшло з рук, це просто так соромно. Флойде, тобі 50 років, ти легенда спорту. Я заступався за тебе в незлічених інтерв'ю, зокрема в підкасті Шеннона Шарпа минулого тижня, але ти мусиш перестати соромити себе цими виставковими боями. Я знаю, що життя важке і дороге, але давай, друже, постав свою спадщину на перше місце, сказав Де Ла Хойя. Ну і на завершення, популярний в Британії боксерський аналітик, в минулому екс-чемпіон світу у важкій вазі Джонні Нельсон дав інтерв'ю для місцевих ЗМІ. Однією з тем бесіди стало протистояння у суперважкій вазі між об'єднаним чемпіоном з України Олександром Усиком і екс-чемпіоном з Британії Тайсоном Ф'юрі, реванш яких попередньо має відбутися 21 грудня в Саудівській Аравії. Нельсон скептично ставиться до дій свого співвітчизника і вважає, що другий бій зовсім не відбудеться. Я думаю, що бій з Ф'юрі був найважчим поєдинком, в якому доводилося бувати Усику. Він мав найбільше проблем саме в тому бою, але в нього все одно було нутро, яйця, енергія, бажання пройти через це і зробити те, що він зробив із Тайсоном. На мою думку, Тайсон був у належній формі, але якщо він не змінить свій тренувальний табір, ті самі речі трапляться знову. Я не вірю, що він не змінить те, що відбувалося у тренувальному таборі. Він просто там каже вам: хлопці, що я не робив нічого невірного, я просто думав, що все буде легко, недооцінив Усика. Це відповідальність чемпіона, якщо ти чемпіон, а Тайсон Ф'юрі домігся чудових речей, як супертяж. Подивіться, як він знищив Деонтея Уайлдера. Я просто думаю, що його час добігає кінця, як і у більшості бійців. Я вважаю, тактика Тайсона Ф'юрі була неправильною. Я вважаю, що Тайсон бив Усика, але я впевнений, що Усик мав більше бажання, ніж Тайсон, а з великим бажанням та злою рішучістю він зламав характер Тайсона. І якщо Тайсон дотримується своїх слів, що іноді відбувається, він же знає як факт, що він неправильно провів бій. Я впевнений, що в нього є здібності побити Усика, але я просто думаю, що якщо ти оточив себе людьми, які не витягують із тебе найкраще, То не варто очікувати, що це буде в бою. Якщо він не змінить тренувальний табір, на мою думку, ті самі речі трапляться знову. Я вважаю, що він повинен щось змінити, а цей бій все ближче і ближче. Пам'ятаєте, що він розповідав про Усика? Дрібний щербатий середньоваговик. Як же він міг це зробити з тобою? Це, звичайно, могло бути сказано заради продажу поєдинку, але іноді, якщо ти не поважаєш свого опонента, обзиваєш його всіляко, принижуєш його на публіці, то виходить навпаки. Як тепер це може йти далі? І якщо я буду з вами чесний, я здивований, що реванш відбудеться. Якщо він таки відбудеться, ті ж самі речі трапляться знову. Як Тайсон Ф'юрі, як людина і як боєць усвідомлює це, як він з цим впорається. Тому що, я думаю, він має з цим проблеми після першого бою, йому треба тренуватись. Але він явно зробить те саме в підготовці до реваншу, що він робив до минулого бою. Це гарантія. Тайсон потрібно взяти відповідальність на себе. Тайсон як боєць повинен мати інстинкти. Коли ти в бою, ти дотримуєшся інструкцій, ти знаєш, що тобі потрібно робити, але зрештою це твоя відповідальність. Використовуй свої здібності для виконання роботи. Я не звинувачую тренера, я б назвав причиною поразки підготовку, я б назвав причиною поразки настрій, як він це все сприймав. Але як у бійця у тебе має бути інстинкт робити те, що ти маєш робити. І якщо ти справді боєць світового класу і чемпіон, як Тайсон Ф'юрі був у минулому, ти не можеш звинувачувати всіх. Вони казали мені, що я перемагаю. Ні, бери відповідальність на себе, і коли ти візьмеш відповідальність на себе, ти станеш кращим. Якщо ти не візьмеш відповідальність на себе, то станеться те саме, що сталося минулого разу, сказав Нельсон. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.